Йоу, я Мальований, і ми дуже давно не бачились на цьому каналі. А хто підписаний на мої соцмережі в інстаграмі, точніше знає, що восени я з Іриною сестрою відкрив невеличкий, але дуже затишний шоурум в центрі Івано-Франківська з українськими брендами. Тому, як я казав, це було моє нове хобі, ну і є, і через це часу на канал практично не вистачало. Ну і зразу на правах реклами, якщо будете проїздом в Івано-Франківську, або якщо хочете зробити замовлення кількох українських брендів, зібрати якийсь комплексний подарунок для когось чи собі, то можете не платити всюди за доставку, а зробити це в одному місці у нас, адже ціни в нас такі самі, як на офіційних сайтах. Але прийшла весна, час змін, треба рухатись, розквітати, тому я тут на цьому каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, який, ну скажімо, дуже потрібен в чоловічому гардеробі, щоб завжди виглядати класно.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
І ви подумаєте, що я починаю дуже примітивно і нецікаво, але перший мій пункт – це базова футболка. Насправді, з мого досвіду роботи персональним стилістом, я помічаю, що часто чоловіки, коли до мене звертаються, в них такий запит дуже частий, типу, я вже в віці, я вже от маю якийсь свій там бізнес, я щось там роблю, я хочу виглядати якось там більш статусно. І коли мені, коли ми починаємо розбір гардеробу і дивимося, що в них в шафі, дуже багато всіх футболок зі всякими принтами, малюнками, і вони їх купляють, типу, імпульсивно, просто як по приколу зайшов там за своєю дівчиною в магазин, вона собі там шопиться, такий, о, футболка, я не знаю, там умовно машинка з Need for Speed, такий, о, це моє дитинство, візьму. І виходить, що всі ці футболки потім, ну, не мечаться з тим стилем, як, як вони себе в принципі відчувають і, і, і що вони хочуть транслювати. База, звичайно, у всіх може бути різна. Для когось базовою футболкою буде чорна, для когось коричнева, зелена, помаранчева і так далі, але все-таки я дуже рекомендую, щоб в гардеробі завжди була просто біла футболка або бежева. Це має бути футболка дійсно хорошого матеріалу і бажано вільного крою. Чш. Я знаю, що багато хто хоче написати, що дістав ваш оверсайз, всі виглядають як підлітки чи як мій діду в селі, який одягає що-небудь, але я це не обов'язково, щоб це на вас все висіло. Я не говорю обов'язково про оверсайз, я говорю про вільний силует, просто коли немає відчуття, що вас щось сковує. Білі футболки мастяться найшвидше, тому можна їх брати цілими такими пачками в мас-маркетах, вони прям в розділі білизни часто там продаються. Типу упаковка, знаєте, як з трусами, бувають просто три білі, бувають там п'ять футболок біла, зелена, синя, коротше, всі базові кольори такі е, поширені. Тому можна брати так, але зазвичай вони трошки гіршої якості. Якщо ж у вас, як у мене, песик і білі футболки стають абсолютно не вашою історією, то е, трошки легше буде з бежевими, і я вже давніше почав їх купляти, навіть коли песика не було, тому що Часте забруднення, таке пожовтіння в зоні шиї, хоч ти шию можеш мити кожен день, але коли приходить спека, ти потієш, все там прямо з волосся стікає. І оцей момент контакту зовнішнього світу, де якісь пороги на піт налипли, і оцей комірець тут постійно треться, там виходить таке найбільше забруднення, а також під пашками, коли часто антиперспірант вступає в дію таку в реакцію з потом, а відбувається пожовтіння. На бежевих футболках це принаймні просто проявляється до такої степені пізніше, адже воно загально все одного кольору приблизно, і через це їх можна поносити трішки довше. Зараз в мас-маркетах і в інших крупних там брендів є багато варіантів кропнутих футболок. Мені особисто дуже подобається такий варіант, але якщо це не ваш формат, то завжди можете просто заправити футболку собі в штани, адже такий прийом, він візуально видовжує ноги, ну і в принципі весь ваш зріст. Якщо ж ви хочете все-таки якийсь принт, то моя порада, щоб цей принт був або на грудях, або там логотипчик збоку. Тому що коли принт іде вже нижче грудей, він акцентує, він переносить увагу туди, і от такий хлопчик, як я, який собі дуже сильно наїв пузо за останні півроку, це, ну, це міняє пропорції фігури, і це буде дуже кидатися в очі. Або саме ідеальний варіант – це коли принт на спині, таким чином, одягаючи сорочку, кардиган, блейзер, куртку, будь-що, вона все ще видаватиметься просто базовою, не, не привертатиме уваги, а коли ви вже роздягнетеся, там, скажімо, ззаду буде якийсь посил, якийсь цікавий малюнок і так далі. Комбінуються такі футболки, по суті, зі всім гардеробом, тому у вас не виникатиме ніяких питань, не виникатиме е, важких рішень, що одягнути, як піти на зустріч, щоб виглядати привабливо, якось поважно і так далі. Тому що ця футболка мечиться і з блейзером, і з бомбером, і з курткою, і з светром, кардиганом, сорочкою, з будь-чим. Тому я вважаю must have. Другий пункт – сорочка. Я розумію, що у всіх свій стиль, але сорочку зараз можна знайти і гранжеву, і під робочий стиль, під препі, під бізнес-кежуал, під будь-що. Чому я ще раджу сорочку мати в гардеробі? Тому що жіночий гардероб, він, в принципі, знаєте, дуже різноманітний. Ти заходиш в магазин, де коли прямо дивишся на це, такий, що це, куди, туди руку пхати, що це таке? Дуже різні силуети, все таке цікаве. В чоловічому все стримано, типу, чоловіки менше часу виділяють на те, щоб там постійно якось по-різному виглядати, їм треба раз чітко, лаконічно. Я, в принципі, за, не бігати за трендами, а завжди триматися одної лінії. І тому просто, коли в тебе в гардеробі тільки футболка, худі і світшот, ну, взагалі якось нема різноманітності. Сорочка, вона все-таки додає чисто асоціативно якогось вайбу, вже, знаєте, чогось такого олдскульного, престижного, старшого статусного мужчини і, кажу, в принципі, урізноманітнює гардероб. Якщо для футболки на вулиці чуть-чуть прохолодно, то сорочка, хоча вона й тонка, вона все одно буде додатковим шаром, яка хоч трохи, але гарантуватиме вам якісь відчуття комфорту, захисту і тепла. А якщо навпаки на дворі сильна спека, сонцепік, то лляна сорочка – це найкраще, що може бути влітку. Не майка, яка, здавалось би, ти максимально голив тіло, а саме лляна сорочка. Тому що вона, по-перше, повністю закриває і захищає від сонячних опіків, по-друге, вона вільна, легка і продувається.
І легко вентилюється, виводить всю вологу, весь піт. Тому в ній реально немає відчуття дискомфорту влітку. Крім того, сорочка – це додатковий шар, тому вона якось урізноманітнює ваш образ і робить його цікавішим. Під сорочкою може проглядатися трішки кусок футболки чи майки. В принципі, можна навіть гольф під сорочку одягати, залежно про які погодні ми умови говоримо. Або сорочка навпаки може бути середнім шаром, вона буде там проглядатися з-під куртки, з-під светру, худі, будь-чого, і це буде класно, цікаво виглядати. Мої фаворити, а мій стиль, в принципі, якщо от забрати оверсайз, то дуже такий базовий і підійшов би багато кому, то мої фаворити – це блакитні, зелені, якісь такі бежеві сорочки або сорочки в смужку. Вони дуже легко комбінуються, ти взагалі не запарюєшся, ти просто знаєш, що ти взяв оці там карго-штани або класичні брюки, і що туди, що туди та сорочка підійшла, і ти спокійно пішов, що там з дитиною гуляти, що з собакою, що на якусь бізнес-зустріч. Тому, знову ж таки, навіть якщо ви дуже такий стрітвер чувак, і ви просто привикли ходити в спортивках і в худі, насправді сорочка може вам підійти навіть під спортивки, якщо це класні такі сіренькі джогери. Просто вільна сорочка, яка буде так навіть трошки покомкано у вас лежати, вона буде показувати ваш такий розслаблений вайб, що ви в спортивках. Якщо ви гранжевий, це може бути якісь елементи вибілення ніби хлоркою. Якщо ви суперофіційний, то вже більш так по вас сидяча правильно, але все одно бажано трошки вільніше, щоб вас не сковувало, щоб було видно, що вам легко рухатись. Коротше, ви сорочку знайдете під будь-який стиль, під будь-який вайб. Третє – лаконічна куртка. Це на випадок, якщо ви самі відчуваєте, що в таких куртках ви виглядаєте якось недостатньо свіжо, привабливо, цікаво, то просто порекомендую щось типу такого, бо я дуже часто зустрічаю це на вулиці, коли е, чоловік, біля нього гарно вибрана дружина, е, дитину класно одягнули, а він іде просто от такій куртці і от... Лукізм все одно існує. Блін, от хочу якось так викрутитись, щоб мене ніхто не засудив, але лукізм існує у всіх людей. Тобто, коли ми судимо людину по зовнішньому вигляду. І часто чоловік біля них виглядає так, ніби він, не знаю, обділив себе всім, тільки щоб вони мали щось. Хоча достатньо просто купити джинсову куртку на секонді за сто, двісті, не знаю, хай триста гривень, і цей чувак зразу буде виглядати класно. Базову таку, скажімо, футболку типу Херінгтон, і він взагалі буде, блін, як Тоні Сопрано, блін, з серіалу, і додає йому золотий годинник, і все, і він біля них, він, він них розкриється зовсім по-іншому. Я тут не покажу якусь універсальну куртку, яка підійде для всіх, тому що, знову ж таки, у всіх різні стилі, різні вайби. Якщо у вас є дуже багато питань по гардеробу, то нагадаю, що я надаю персональні послуги персонального стиліста, персональні, персональні. Тому, якщо вам треба розбір гардеробу, створення капсули, образ на певну подію або шопінг-супровід, то можете писати мені в Інстаграм. Але так просто загально скажу, що е, варто вибирати силует, який є класикою, який От як появився там в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, так і до цього часу всі бренди його роблять, повторюють, тому що це вічність, тому що тут нема нічого додати, ні що забрати. Це, наприклад, джинсова куртка, робоча куртка, щось типу Harrington джекета, отакі, типу, знаєте, як курточки для гольфу. Ну, тут ви ніколи не промахнетеся. Звичайно, супер сексі на весну і на осінь будуть виглядати тренч, макінтош, але це вже той елемент гардеробу, який ніби вас виділяє трошки з натовпу, і зазвичай чоловіки щось соромляться так експериментувати, не хочуть привертати увагу. Але якщо ви відчуваєте, що ви б могли і вам би хотілося, то це ваш знак нарешті спробувати. І знову ж таки, деколи тільки одна оця куртка просто змінить вас докорінно. Третє – це взуття, яке потребує мінімум догляду. Зараз кажете, що я сам говорю, що не треба бігати за трендами, а це ніби тренд, бо насправді перехід від кросівок до всьо, всякого типу туфлів – це зараз дуже масштабний тренд в чоловічому гардеробі, і я впевнений, що кросівкові бренди відчули дуже сильний удар по продажах, і це видно навіть по тому, що вони стараються, багато хто з них створювати щось схоже на класичне взуття типу туфлів, ну, хоча б такі заігрування, як в New Balance, наприклад, вони зробили лофери, які зверху просто сіточні кросівки, або зараз я бачив, вони випустили кроси такі максимально шкіряні коричневі, які здалека, типу, виглядають, ніби дійсно в тебе там якийсь черевик чи, чи туфель, щось таке, і там прям campaign такий в пальто, в піджачку і всяке таке. Та, це дійсно зараз великий масштабний тренд, і всі його стараються наслідувати, але я практикував носити не тільки кросівки здавна, і пояснюю чому. Тому що всякі типу туфлі, типу броги, оксфорди, лофери, черевики типу мартінсів, типу Челсі, будь-що, коротше, такого плану, якщо воно темне і шкіряне, воно на нашу погоду і на нашу інфраструктуру ідеальне, адже ти тільки протер легенько вологою салфеткою, і вони знову виглядають блискуче. А дійсно, зараз буде багато дощів, зараз буде сирість, ці всі порохи з дороги, які ніхто не прибирає, воно все... Коротше, коли ти береш нові кросівки з коробки, в кросівках як зазвичай, там шнурочки білі, вставочка сіточки бежева, тут е- замша якась коричнева, підошва там ще якась оранжева, і на всьому цьому дуже сильно видно плями. І достатньо вийти на, на десять хвилин в нових кросівках, щоб вони вже не виглядали так, ніби ти їх щойно дістав з, крос... з коробки. І так як в нас ще цей тренд сильно не признаний і може сильно і не приживеться, але якщо ви просто прагнете цієї легкості в плані чистоти і гарного лаконічного вигляду, то навіть на секонді або там шафа O L X можна знайти класні варіанти. От в мене недавно кенти пішли на секонд і просто мені скинули топсайдери за триста гривень. Я взув, вони доволі зручні. Та, якщо це старіші моделі, там буває прям така більш тверда, з жорсткої гуми підошва, але от в мене, наприклад, є, ну добре, це невдалий приклад, просто в мене є українського бренду такий Mock Toe Від Estro. Там підошва просто як піна в кросівках, така як типу в New Balance Eva, там, наприклад. Ну, я в них реально біг, пробував бігти, і в них комфортно, як в кросівках. Але це не той варіант, тому що вони все-таки замшеві, і ну, їх треба прям доглядати, вони і мастяться, і всяке таке. Але я до того, що новіші моделі якихось туфлів ви можете знайти на дуже комфортній підошві, тому не відчуватимете дискомфорту. Якщо ж все-таки ви залишаєтесь вірними кросівкам, то раджу на цей сезон мати щось, що при частому носінні не буде виглядати так, ніби ви, не знаю, знедолений, оці затоптані білі кросівки, які там, ну, знаєте, зробилися заломи, у всіх цих заломах порохи, вони ну, прям такими чорними тріщинами через це виглядають. Підошва, особливо коли біла, це ж перше місце, яке маститься, жовтіє, і якщо це принаймні підошва така, як, наприклад, в Пумах Палермо, то вона така просто гумова, знаєте, як в дитинстві були м- ці бутси для футболу, то просто їх можна навіть не протирати, там не буде видно забруднення. Так що зверніть увагу на своє взуття, зробіть, щоб вам було комфортно, щоб вам було мінімум зайобів оце все протирати, і щоб ви все ще виглядали круто. А четверте – це головний убір, тому що цим пунктом або зовсім нехтують, типу не використовують його, або вибирають якийсь дуже невдалий, ну, якусь неякісну бейсболку, яка швидко вигорить на сонці, покриється плямами і, знову ж таки, не прикрасить ваш зовнішній вигляд. І дуже смішно, я недавно прям бачив, знаєте, всі такі стенди сіточні, які там десь під торговими центрами, типу, або на якихось ринках продають контрафактну продукцію, там оце Stone Island, Diesel, Louis Vuitton, все по п'ятсот гривень фіксований прайс, всі кепки, то вони вже там на стенді вигоріли, розумієте? І, типу, коли ти приходиш це вибирати, як тебе це <laughs> має змусити щось купити? Ну, коротше, кепку важливо вибрати просто відповідно до форми своєї голови, до волосся. У мене, до речі, було відео на каналі про це. І тоді, незважаючи, знову, який би у вас стиль не був, вам насправді кепка може личити, що вам до обличчя, що до вашого стилю. Знову ж таки, неважливо, чи це супер навіть там бізнес-лук стриманий, можна вибрати просто кепку від якогось там умовно барбура, від дорогого бренду, статусного, такого якраз стриманого. А, або якщо там в стрітвері, в принципі, нема про що говорити, <laughs> вам люба кепка підійде. От що я маю на увазі? У мене маленька головешка, і коли я в підлітковому віці брився на лисо, там плечі я вже трошки тоді там підкачав, більше ніж зараз, в принципі, а, то вона на, на фоні цього виглядала, ну, зовсім маленькою. Тепер я почав це компенсувати зачіскою, та? І так само, коли я обираю кепку, мені треба, щоб це не був такий облягушечний варіант, як оце є Nike такі спортивні для тренувань, або дуже мілкі такі бувають, там, вроді від Polo Ralph Lauren вони такі бувають. А, ну, мілкі, як, як ця кіпа, знаєте. А мені треба такий варіант трошки з оцею стоячою стінкою передньою, щоб воно тут, знову ж таки, візуально це додавало мені. Але якщо буде прям гігантський тракер знов таки, то в мене будуть плечі великі, ця штука велика, і на фоні них двох головешка далі буде маленькою. Тому якщо підібрати вдало кепку хорошої якості, Блін, ви будете виглядати розкішно. Якщо кепки взагалі не ваше під стиль, скоріш за все, це, власне, коли е, якийсь ви вважаєте у вас дуже стриманий стиль, або ви просто не знайшли ні разу і не маєте де переміряти все до свого обличчя, то є ще панами, є картузи. В принципі, є капелюхи, але так як вони не дуже популярні на вулицях, ну, чоловіки зазвичай якось бояться щось таке спробувати, що буде привертати на них увагу. Тому окей, пропускаємо, тоді можна, поки не припекло сонце, просто базову біні, шапочку, тому що головний убір – це теж може бути додатковий акцент або просто штрих, який урізноманітнить і якось ускладнить, коротше, зробить ваш образ довершеним. А п'ятий мій пункт – це сумка. Тому що ми великі свої об'ємні куртки з великою кількістю кишень залишаємо в гардеробі до наступної зими, і треба кудись дівати телефон, павербанк, навушники, не знаю, якогось айкос, пачка цигарів, всякі такі речі, їх треба кудись запхати, ну, не по кишенях, щоб все випирало. Сумки, насправді, вже носять майже всі чоловіки, з цим немає, типу, вони, ну, з цією думкою зійшли, що це не виключно жіночий е, елемент гардеробу, але просто спортивні оці бананки, вони личать, ну, далеко не до кожного образу. Можна підібрати щось набагато вдаліше. Я розумію, що їх чоловікам легко обирати, тому що вони продаються на кожному кроці, і знову ж таки всі в них на вулиці ходять, тому ти не вирізняєшся з натовпу, не, не викликаєш якоїсь реакції. Але, але блін, ще є оцей смішний формат тактичної сумки, але в шкірі такий, знаєте, і чоловіки особливо там прям на сорочку одягнуть, воно так обліпить, аж, аж стисне, і такий, типу, дуже так, ну добре, <laughs> це така просто згадав смішне. Просто, знаєте, навіть під ту саму сорочку, от якщо ви візьмете сумку кросбаді, навіть, не знаю, свої дружини заберете, яким чином може бути фемінним або жіночним, якийсь, не знаю, бабським елемент гардеробу, якщо це просто прямокутник, ну, шкіряний прямокутник на ремні. Якщо, ну, там, добре, якщо вона зі стразами, там, не знаю, з логотипами, з якимись там бантиками і так далі, окей, я ще розумію. Але коли це просто сумка кросбаді, бо у мене часто клієнти такі, блін, ну це ж виглядає як жіноча сумка. А я такий, а що робить її жіночою? Шкіра? Прямокутність її? Що? Е, тому дуже рекомендую просто звернутися до шкіряних класних виробів, якщо у вас стриманий стиль, якщо ні, то є багато всяких месенджерів, сумочок, які вміщатимуть всі ваші потрібнички на кожен день. Це може бути як мініатюрка під телефон, так і, кажу, більша сумка кросбаді, а в принципі, якщо вам недалеко ходити пішки і ви там ходите в спортзал, або, не знаю, у вас така робота, яка потребує собою багато реквізиту, то це може бути навіть така шкіряна сумка, типу, як знаєте, дорожня. Ну, кажу, якщо вам недалеко від автомобіля, типу, дойти до пункту призначення, от в мене є від українського бренду Harvest, і це, це не шкіра, це замінник, і вона коштувала всього три тисячі, я вважаю, це супер ціна. Я не гарантую, що вона проживе купа років, вона в мене зараз півроку, я її, типу, в зал ношу, але поки що взагалі я супер задоволений, бо вона вмістка і, ну, класно, лаконічно виглядає. Рюкзаки, звичайно, також ок, я не маю проти них нічого, але, знову ж таки, дуже часто цей е, момент, коли чоловік прагне оцього якогось е, статусного вигляду, а його рюкзак е, так затягнутий сильно, притискає його, і він якийсь принтований Незрозуміло чим, це, знаєте, типу бренди типу Stuff, там Urban Planet, що існує. Е, Там якісь ганджубаси, скейти, йоу, і просто він взяв, бо воно там вміщається ноутбук, вроді би багато місця, коштує копійки, і типу такий, а чому я не виглядаю так, як я хочу? Чому я не відчуваю цього <laughs> статусного вайбу? Тому просто вибрати рюкзачок, знову ж таки, або шкіряний, блін, візьміть шкіряний, та хай він коштує п'ять тисяч, але він вам буде служити, блін, ще вашим дітям. Або просто якісь там з міцної тканини мішковини, типу такого а-ля мілітарі двадцятого століття, і воно, ну, типу, хакі, і воно теж буде підходити просто до дуже багатьох стилів, дуже багатьох вайбів. Бо насправді дуже важливо, коли одяг відповідає твоєму внутрішньому вайбу, цьому, коли транслює щось про тебе. Бо коли ти відчуваєш, що, що це все про тебе, що твій зовнішній вигляд про тебе, це дуже велике полегшення і, не знаю, це як виговоритись комусь. Тому дуже прагну вам цього комфорту. Через це я якраз таки дуже люблю те, чим я займаюся, послуги персонального стиліста, бо коли людинка оце перетворюється з каченятки в євшого модного класного лебедя, який відчуває, що він став привабливий, цікавий для людей, блін, це безцінно, це дуже приємно, коли тобі за це дякують, і через це я хочу далі частіше появлятися на цьому каналі, бо це допомагає багатьом людям, тому я обіцяю тут бути частіше. Можете в коментарях написати, про що би ви хотіли наступне відео. Напевно, зараз буду акцентуватися тільки на таких штуках про чоловічий гардероб, щоб просто таргетовано допомагати чоловікам. Іра тут буде щось більш загальне робити, побачимо. Я би, наприклад, зняв е, наступне відео про чоловічі аксесуари детальніше, чи носити якісь е, штучки, персні, всякі таке, чи це гей момент, чи, чи це нормально. Але якщо у вас є побажання на іншу тему, то напишіть в коментарях. Тому дуже дякую, що були в цьому відео зі мною, дякую, що додивилися до кінця. І давайте, так як я на початку самому прорекламував свій магазин, то рандомному коментатору можете написати будь-що там, не знаю, від трьох слів, просто щоб не смайлик, а подарую сертифікат подарунковий в наш шоурум на півтора тисячі гривень. Можете собі там підібрати в нас там і книги, і свічки, і косметика, і прикраси, ювелірка, книжки, я вже казав, вінілові платівки. Ну, це я принаймні перечисляю то, що на півтора тисячі гривень можна взяти. Пишіть коментар і до нових зустрічей. Па-па!